Вітаю! Готові зазирнути у світ, невидимий для наших очей, але з якого складається абсолютно все живе. Сьогодні ми вирушаємо саме туди, у мікроскопічний всесвіт клітини. Це буде подорож до самих основ життя, і нашим путівником стануть ключові ідеї медичної біології.
І ось перше ж питання, яке постає: з чого, власне, все зроблене? Що є тією найменшою, фундаментальною частинкою життя? Це питання, знаєте, не давало спокою вченим століттями, і відповідь на нього – це ключ до розуміння всієї біології. Давайте ж його знайдемо.
Ну, щоб побачити щось настільки крихітне, потрібен був справжній прорив. І цим проривом став мікроскоп. Саме він дозволив таким першопрохідцям, як от Роберт Гук, ще в 1665 році буквально зазирнути за лаштунки видимого світу. І те, що він там побачив, він назвав клітинами. З цього все й почалося.
І ось ми підходимо до сучасної клітинної теорії. Її основні ідеї, на перший погляд, дуже прості, але насправді неймовірно глибокі. Перше – усе живе складається з клітин. Друге – клітина – це і є базова одиниця життя. І третє, що дуже важливо, кожна нова клітина може з'явитися тільки від клітини, що вже існує.
Так от, у світі живого є, по суті, два головних проекти клітин, два абсолютно різні підходи до життя. Давайте подивимось, у чому ж полягає цей фундаментальний поділ. І ось вони, ці два типи. З одного боку маємо прокаріотів. Уявіть собі таку собі простеньку однокімнатну майстерню. Все накидано в одній кімнаті, генетичний матеріал просто плаває собі. А з іншого боку – еукаріоти. І це вже не майстерня, а ціле місто з різними районами-органелами, де кожен займається своєю справою. Справжня складна система.
Оскільки ми з вами, а також тварини, рослини, гриби, усі ми еукаріоти, то саме на цьому складнішому типі клітини ми сьогодні і сконцентруємося. Що ж, ласкаво просимо на екскурсію до цього дивовижного клітинного міста.
Отже, ми всередині. Давайте прогуляємось цим клітинним мегаполісом і познайомимось з його ключовими структурами, тими самими районами, органелами.
І наша перша і, мабуть, найголовніша зупинка – це ядро. Це без перебільшення командний центр, така собі міська ратуша. Звідси йдуть усі вказівки, тут зберігається найцінніше генетичний код, і саме ядро диригує всім життям клітини.
Але й усередині цього командного центру все організовано. Ядерна оболонка з її порами – це наче служба безпеки, яка контролює, хто входить і виходить. Ядерце – це завод, який штампує робітників для майбутніх фабрик, тобто рибосоми. Ну і найголовніше – хроматин. Уявіть собі величезну бібліотеку креслень, щільно-щільно запаковану. Оце і є хроматин.
Так, а що ж це за креслення? Давайте розпакуємо цей хроматин. В його основі лежить вона, легендарна молекула ДНК, дезоксирибонуклеїнова кислота. Це не просто якась хімія, це головний код життя, повна детальна інструкція про те, як побудувати і змусити працювати все від однієї клітини до цілого організму.
І ось тут є одне ключове правило – правило Чаргаффа, яке допомогло розгадати структуру ДНК. Все просто. Кількість аденіну завжди дорівнює кількості тиміну, а гуаніну – цитозину. Тобто вони утворюють пари А з Т, Г з Ц. І саме ця властивість, комплементарність, робить ДНК унікальною. Завдяки їй вона може безпомилково копіювати саму себе. Це геніально!
Добре, але ж будь-яке місто, будь-який завод потребує енергії. У клітині за це відповідають мітохондрії. Це її власні електростанції. Вони беруть поживні речовини і, наче в топці, перетворюють їх на АТФ – універсальну енергетичну валюту. Клітини без АТФ нічого не працюватиме.
Так, енергія є, тепер треба щось будувати. І тут на сцену виходять рибосоми. Це такі собі маленькі, але суперважливі будівельні майданчики, чи то пак роботи-збирачі. Вони отримують інструкції з ядра і методично, крок за кроком збирають білки. А білки – це і є головні виконавці в клітині. Вони роблять буквально все.
Так, давайте підсумуємо. У нас є креслення, надійно сховані в ядрі, це ДНК. Є будівельні майданчики по всьому місту, це рибосоми. Питання: як доставити інструкції з мерії на будову? Процес, який ми зараз розглянемо, є, мабуть, центральним процесом усього живого.
І цей процес має назву «Центральна догма молекулярної біології». Звучить складно, але ідея проста. Інформація тече в одному напрямку. ДНК містить інструкцію, за нею створюється РНК, а вже за інструкцією РНК збирається білок. ДНК, РНК, білок. Все. Цей простий потік інформації – основа всього. Розуміння цього ланцюжка змінило і медицину, і біотехнології.
Отже, крок перший – транскрипція. Це можна перекласти як переписування. Подумайте самі. Оригінальне креслення ДНК занадто цінне, щоб виносити його з архіву. Тому клітина робить з нього робочу копію. Ця копія називається матрична РНК, або скорочено МРНК. Це такий собі кур'єр з дорученням.
І ось ця копія-посланець МРНК виходить з ядра через ті самі пропускні пункти в оболонці і вирушає у великий світ клітини, в цитоплазму. А там на неї вже чекають наші будівничі – рибосоми.
Тепер крок другий – трансляція або переклад. Рибосома, наче сканер, чіпляється за МРНК і починає її читати. Вона читає її не по одній літері, а словами з трьох літер. Їх називають кодонами. І кожне таке слово, кодон, це команда, яку саме амінокислоту принести. Інші молекули, транспортні РНК, підносять потрібні амінокислоти, а рибосома зшиває їх одну за одною в довгий-довгий ланцюжок. Це і є майбутній білок.
І тепер просто уявіть, цей процес відбувається просто зараз, без зупинки, у трильйонах клітин одночасно. Саме так виробляються ферменти для травлення, гормони, що регулюють настрій, білки, з яких складаються м'язи. Абсолютно все, що підтримує наше життя, створюється саме так.
Гаразд, ми розібрали окремі деталі. А тепер давайте зробимо крок назад і подивимося, як усе це працює разом, як єдиний механізм.
Бо найголовніше тут – це взаємозв'язок. Ніщо не працює саме по собі. Ядро дає інструкції у вигляді ДНК. Транскрипція створює робочу копію – МРНК. Рибосоми будують продукт – білки. А мітохондрії дають енергію у вигляді АТФ. Це ідеально скоординована, саморегульована система. Просто дивовижно.
І ось у цьому й полягає ключовий висновок. Від однієї єдиної клітини до складної істоти в основі всього лежить ось ця молекулярна машина. Розуміння того, як вона працює, це фундамент усієї сучасної біології і медицини. Усе велике починається з цього невидимого оку рівня.
І наостанок одне питання на подумати. Якщо кожна клітина в нашому тілі, чи то клітина мозку, чи шкіри, має абсолютно однаковий набір генетичних інструкцій, ту саму ДНК, то як виходить, що вони стають настільки різними і виконують абсолютно різні завдання? Цікаво, правда? Але це вже тема для іншої розмови.
Щиро дякуємо за увагу. Сподіваємось, ця подорож у світ клітини була цікавою і корисною. Якщо це так, будемо вдячні за вподобайку та підписку на канал, щоб не пропустити наступні огляди. До зустрічі!